Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і кажуть, що через фонд Притули працює схема по виведенню капіталу з України. Ви знаєте, є, є, є таке. Зараз будемо дивитися. І так, будемо зараз дивитися, чи є така схема по виведенню грошей з України, капіталу, грошей. А, чи є така схема через фонд Притули? Ви знаєте, є. Це крадіжка грошей. І вона, ви знаєте, це потужна схема. Ого. Ого. І вона працює постійно, щоб ви розуміли. Постійно. Дивіться, як воно все тут. Хм-хм-хм. Вибачайте, у мене така реакція. Значить, ви знаєте, ми завжди з вами перевіряємо усі чутки, факти, так? Перевіряємо. Ось, бо можна сказати будь-що завгодно. Ось, через таро, крім, якщо у нас немає документів, немає якихось підтверджень, а у нас їх не може бути, правда? Ми не, до того, не причетні до фонду Притули чи до влади і тому подібне. Зараз ми тут дещо розберемо. Тобто схема є стопроцентово. Ви знаєте, коли випадають ось такі карти, плюс колесо фортуни, працюють, потужно працюють. І за кордон. За кордон. Ці карти, вони говорять, тобто це така домовленість. Так, зараз ми запитаємо, це є провладні гроші, тобто вкраджені саме, як би вам сказати, от мене, от мене цікавить, це є приватні гроші якихось олігархів провладних, давайте скажемо так, гаманців Зеленського, Єрмака і тому подібне. І так, це гроші, ті, що надійшли з податків, так? Саме ці гроші з податків. Це гроші якихось олігархів, наприклад, приватних олігархів якихось. Ну, олігархів, давайте так. Це гроші саме з держави, так? Це від олігархів. І давайте конкретно візьмемо. Зеленський, Єрмак, беремо їх обох в одне.
Так. Чи вивозить Притула свої гроші? Давайте теж подивимося. І так, ну тут дивіться, тут все схвачено, тут все під контролем. Це дуже чітко у них. І так, це саме державні гроші. Чи вивозять вони? Звичайно, що вивозять. Так, державні вивозять, олігархічні. От олігархічні менше, їх менше. Вивозять, але менше. Тут більше державних грошей вивозять. Тепер Зеленського і... Тут немає значення, накрали, не накрали. Зеленського і Єрмака теж вивозять. Старший аркан. І тут не є негативна карта. І а, Притула. Ну, Притула, ви знаєте, він свої гроші не вивозить. Невже він свої гроші не вивозить? А чого він так розстроївся? Чи йому замало дали? Чи йому щось інше обіцяли? Ну, от він, він тут в печалічки, навіть дуже. Хтось вище нього. Хтось вище нього. Він тільки, скажімо так, через його фонд тільки проходить. Знаєте, чого печалічка? Тому що багато проходить, але не його грошей. І так, тут і державні гроші, тут і, як це називається, від олігархів, і тут гроші і Зеленського, і Єрмака. Ось якось так. Є в мене ще запитання по цій темі. Ось так воно працює. Чи колись викриється ця схема? Давайте так. Чи викриється колись ця схема? І чи будуть покарані за це? Так. Ну, ви знаєте, колись так, стане це відомо, колись, але це буде не так швидко, скажу відверто. Це буде вже, знаєте, коли сьогоднішній день буде в минулому, конкретно в минулому. Можливо, декілька років, можливо, після цієї влади, так? Чи буде хтось покараний? Буде. Буде, буде. Дивіться, як всі, всі три карти показують. Будуть покарані. Будуть покарані, мої дорогенькі, дев'ятка мечів, диявол і підвішений. Тобто повішений, повішений, підвішений. Ось, тут людина не повішена, а просто підвішена. І так, дійсно будуть покарані. Тут чекає людей в'язниця. Тут чекає в'язниця. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!